Доброго дня, шановні українці, ми показуємо вам Мохова гора. Гора повна моха. Я стою на краю урвища, балансую і знімаю Мохову гору. Вона вся в мосі, над Дністром. Ось урвище. Скеля біля Мохової гори теж в мосі. Я її покажу звідси. Ось вона, Мохова гора. Тепер зайдемо трошки з тилу. Мохова гора, місто Сокиряни на Сокирянщині. Покажемо її з тилу. Бачите, який цікавий хід. Провалився я десь під землю. Бачите, який цікавий печерний хід в Моховій горі. Ось він. Підліземо трошки під нього. Хоп! А що там є? А там підземелля. Бачите, є багато підземель у Моховій горі. І ми йдемо до підземелля, до схроника або до підземелля. Правильно. А в Моховій, бачите, як туди підлізти, але ми бачимо отвір, маленьке підземелля Мохової гори. Цікава річ, так? Мандруємо далі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець.